Швидко, зручно та головне – без черг. У Рівному відкрили новий сервісний центр МВС. Це крок вперед в обслуговуванні клієнтів, адже завдяки сучасним технологіям та висококваліфікованим працівникам отримати необхідну інформацію чи навіть документи можна за лічені хвилини.
Ну, все прозоро, швидко. Людина прийшла, зайшла на електронну чергу, отримала квиточок, дивиться на от, той монітор, який висить. Появився його номерок, підійшов до оператора, оператор надав йому повністю всі послуги, підійшов, отримав номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію. Так само по екзаменаційній роботі.
Центр оснащений системою електронної черги, інформаційним кіоском, планшетом для оцінки якості обслуговування, веб-камерою та іншими сучасними технологіями. Незалежно від місця реєстрації тут можна одержати та замінити посвідчення водія, зареєструвати та перереєструвати авто, а також отримати інші послуги.
У нас працює система прозорого спостерігання за онлайн-чергами, де є можливість через інтернет, через веб-інтерфейс побачити, що відбувається, скільки людей у залі очікування, спланувати свій візит. У нас працює система моніторингу і звітів за кожним відвідувачем, таким чином, точніше, за кожним працівником, таким чином кожен відвідувач може нам поскаржитися, надати нам пропозиції стосовно якості обслуговування і надати свій відгук як після відвідування, так і зателефонувавши нам на кол-центр.
Обслуговуватимуть громадян 19 працівників фронт-офісу. Сподіваються, що робота буде дійсно злагодженою та набагато швидшою. Наприклад, посвідчення водія можна буде замінити за 30 хвилин, а реєстрація авто займатиме від 2 до 3 годин.
Підходить людина, над головою ніхто не стоїть. Ти можеш дати увагу людині, ти можеш людині надати всі ті послуги, сервіс, пояснити спокійненько, і всі задоволені, і нам легше, я думаю, і людям легше.
Особлива увага в центрі приділена людям з обмеженими фізичними можливостями.
Зараз на них є пільги, ми їх перереєстровуємо. Людина має довідочку з фонду соціального страхування, що вже 10 років пройшло, що вже можна перереєстровувати. Це саме, власне, ті люди, які будуть сюди звертатися, щоб вони не ходили, ніхто ніде їх не тримали. Вони приходять, показують документи.
Оцінили якість обслуговування нового сервісного центру і перші відвідувачі.
Хочу обновити документи. Сервіс, ну, набагато краще, ніж був старий сервіс. Тут зручно буде, вигідно, швидко, доступно.
Знаходиться новий сервісний центр у приміщенні метро. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.